Так, колеги, мої вітання. Значить, сьогодні відос буде про те, які препарати, які посівмати будемо приміняти цей рік. Думав, сонечко вам зараз красиво на, на вулиці зелено, прекрасно. Думаю, заснімлю, щоб фон був хоча б якийсь. Ну, блін, вітер. Вітер, хоч і мікрофон є. Ну, зараз зайдемо в приміщення, там я вам все розкажу, покажу. Що по скільки і куди. Гайда, ви не перемикайтесь, обов'язково лайкоси. Значить, препарати будуть круті. Кажу сразу, тому що чого? Тому що минулий рік я приміняв, результати я отримав. Хто хоче класні результати, слухайте мене, підписуйтесь обов'язково на мій канал і приміняйте ті препарати, які я вносю в себе на господарство. Якщо хочете бути кращим, обирайте краще. Все, поїхали далі. Перше, з чого хочу начати, то це, значить, прилипачі, адюванти. Значить так, в минулому році я приміняв отакий препаратик, Віволтік. Да, ціна кусається, але воно того коштує. Дивіться, цей адювант підходить на гербіциди. Ось, дивіться, містить дев'яносто відсотків етоксилату і ізодецилового спирту. Вибачайте за мою мову, тому що ми в себе особо не приміняємо а, дані слова, тому для мене важко дуже вимовити. Я думаю, кожен це розуміє. Так, значить, минулий рік приміняв, класний, рекомендую на гербіциди, огонь, работає то, що надо. І ще один, дивіться, взяли попробувати. Отакий Айкас, також адювант. Е, в чому різниця? Цей не спіртовий, він підходить на всі е, бакові суміші. Дивіться, на чому він. Олійний концентрат, склад, естерифікована рослинна олія п'ятдесят відсотків, неіонні е, поверхнево-активні речовини сорок п'ять відсотків, інші речовини, е, емульгатори, е, якісь солюбілізатори п'ять відсотків. Ось такі. Призначення препарату: багатофункціональний адювант препаратного типу для підвищення ефективності використання засобів захисту рослин в бакових суміш. Так що так, цього даємо по сто грам на гектар, при нормі виливу сто літрів на гектар. І цього по сто грам на гектар. Тоже я всі препарати вносю сто літрів на гектар, так що в мене немає вже двісті там і так далі. Далі. Якщо взялися за гербіциди, ми почали, значить пішли далі по гербіцидах. Геліантекс сорок п'ять грам на гектар будемо використовувати. Черочина, ось дивіться, галоуксифен, метил шістдесят п'ять грам на літр.
Значить так, двудолку лупаше, все на світі. Зразу після внесення, буквально за півдня, вже видно, як гербіцид спрацював. Лобода, оце всі двудольні, які вже навіть в зірочки, все лягає прекрасно. Так що видно результат обалденно. Далі. Це на соняшник. На пшеничку. На пшеничку. Дивіться, в цьому році у нас буде Палас Екстра. Що у нас по Палас Екстра? Палас Екстра буде від нуль сімдесят п'ять грам до дев'яноста грам на гектар. Максимальну дозу даємо. Значить, що у нас? Це такий препарат, який і злаково вбиває, і двудольно. Саме, саме головне, тобто одним препаратом вам вже не треба гратися з діючими речовинами. Сразу лупашите одним і все, і ваші бур'яни пропадуть. Клас небезпечності три. Значить так, це в гранулах ВГшка, бачите? Так, вміст діючої речовини. Так, так, бачите, видно, да, вам? Можете прочитати разом зі мною. Галоксифен метил шістдесят шість на ш-, і шістдесят сім грам на кілограм. Так, піроксулам двісті п'ятдесят грам на кілограм. Плюс антидот клоквінтосет у формі кислоти триста п'ятдесят чотири грам на кілограм. Так, отаке от призначення препарату: селективний післясходовий гербіцид системної дії, призначений для боротьби з дводольними та злаковими бур'янами на посівах озимої та ярої пшениці. Саме цікава штука от даного препарата, якщо у вас пшениця посіяна після ярого ячменя або озимого, даний препарат просто унічтожить, е, як бур'яни, так і ячмінь в посівах пшениці. Так що візьміть на заміточку такий препарат Палас Екстра, компанія Corteva. Так, ух ти, йомай, аж злетіло. Значить так, що далі? Е, далі по фунгіцидах ми пройдемося. Самий перший фунгіцид, який ми будемо приміняти у себе на посівах, на всіх площах, абсолютно на всіх. Е, значить, вербенчик. Такий от препарат минулий рік приміняли, сподобався. Тому, що ми робимо? Правильно, закупили його на, е, всю площу, але це не все. Перше, перше внесення вербенчик. Значить так, е, що у нас по, е, нормі? Літр на гектар буде внесення. При нормі сто літрів на гектар. Е, так, далі, поїхали. Е, вміст діючої речовини. Проквіназид п'ятдесят грам на літр. Протіоконазол двісті грам на літр. Значить так, в неї тут, е, багато всіх болячок. Розпечатав бігом, покажу, від чого воно. Значить так, септоріоз на пшеничку, піренефороз, жовта плямистість, жовта іржа злаків, борошниста роса. Так, оце отак от. А, фази внесення, дивіться.
А, від коли до коли. На тридцять днів, на секундочку, системник. Отак от, фунгіцид. Так, народ, можна було б, звісно, підзекономити, побалуватися з діючими речовинами, але я не хочу. Я попробував уже дані препарати. Я не агроном. Я собі залив, і я спокійний, що воно буде в мене працювати. А ото щось там цідить, добавлять, то не моє. Залив, поторохтів, спрацювало. Во, це все, що мені треба. Економить я не збираюся. Ото де зекономив, ото то воно не то. А де ти вніс і воно спрацювало, то є результат. Так що думайте перед тим, як щось брати. Оце після зими саме отлично, оцей даний препарат. Може, в кого є щось там і краще, я не знаю. Оце рекомендую, пробували. Так що приміняємо. Далі у нас іде на другу фунгіцидну обробку Аканто Плюс. Аканто Плюс у нас буде в нормі сімсот п'ятдесят грам на гектар. Це у нас на пшеничку, а на соняшник літр на гектар, тому різниця є. Діюча речовина пікоксиструбін двісті грам на літр. Ципроконазол вісімдесят грам на літр. Тобто вже бачите по діючих речовинах, воно вже трошечки різниця. Так, ось для зрівняння вам. Але це ще не все, народ. Значить так, дивіться. У нас ще буде ось такий Віован. Тобто вся топова лінійка у нас тут є. Ще осталось рядом положити тут Атанос і вообще буде топчик. Самий, самий жирний, що є на ринку. Аканто Плюс підходить як для пшенички, так і для соняшника, сої, абсолютно під всі культури. Так що можете брати на заміточку перший фунгіцидний, другий фунгіцидний, або ось, наприклад, ще віованчик, якщо ви одне робите там фунгіцидну обробку, то можете взяти на заміточку. Віованчик у нас буде по от нуль сімсот п'ятдесят грам до літр двісті п'ятдесят на гектар примінятися такий даний концентрат. Емульсія. Значить, що у нас тут по діючих речовинах? Давайте подивимося, що тут, де тут написано. Так, відкриваємо. Все, є спеціальна така ета. Так, значить так, на пшеницю. Це у нас по нормах. Кого цікавить культури. Так, септоріоз, піреноф... піренофороз, жовта плямистість, ем, так, бура листкова іржа, борошниста роса. Так, фузаріоз колосу. Тобто він підходить ось даже по які там ці фази застосування. А, так, і по соняшнику, фомопсис соняшнику, несправжня борошниста роса, а, біла гниль, е, склеротиніоз, Е, так, фомоз, альтернаріоз, сіра гниль, септоріоз, іржа соняшнику. Блін, прикольно, класно. Так, а аканто давайте подивимося. Що тут, де тут? Ось, воно одривається. Бачите, ще не розпечатував. Так, так, де тут? Що воно? Ага, є. На пшеничку, дивіться, це Аканто Плюс. Борошниста роса, септоріоз листя та колосу. Іржа, піренофероз. Так, це далі. Нас цікаво. На кукурудзу, дивіться, даже підходить. Це те, що ми сіємо, значить. Гельмінтоспоріоз, іржа. Так. Далі. Соняшник. Септоріоз, іржа, альте... альтернаріоз. О. Вибачайте за мій французький. Протруювач сої. Дивіться, цей рік у нас буде Лумітрео. В минулому році Тібарі приміняли. Цей рік отакий Лумітрео. Це фунгіцид для протруювання насіння. Значить, що у нас по діючих речовинах? Іпконазол сімдесят шість грам на літр. Оксатіапіпролін двісті тридцять грам на літр. Пікоксистробін сімдесят шість грам на літр. Ось так, фунгіцид. Такий, значить, що по нормах? А по нормах ось так. Е, від двохсот грам до трьохсот п'ятдесяти грам на тонну. Отака обробка. Е, це чисто фунгіцид. Окремо будемо купувати, щоб і інсект, е, інсектицид на протруювання сої. Якщо кого цікавить, наприклад, порівняння з Тіборі, Тіборі він як іде як фунгіцидний, так і е, інсектицидний. Там всі дві діючі речовини в кучі. Так що кого буде цікавить, в минулому році ми приміняли класний апарат, ми ще будемо докупляти Тіборі. Так що майте на увазі. Цей рік так. Так, цей рік у нас буде соняшник сіється. А, теж ж я взяв конкретно Corteva, Pioner, це одна компанія, можна так сказати. Так, дивіться, соняшник сто тридцятий. І розкажу. Так, це Туреччина у нас. А, дивіться, чим ось оброблено. Все тут є. Так, все бачите, да? Да. А, саме інтересне, що тут це найкрупніша фракція. Бо якраз забирали. Так, калібрування. А, так, Елька. А, забирали, то казали, що щось дванадцять, наче з половиною кілограм даний мішечок. Тобто буде крупненьке насіння. Розпечатувати я його зараз не буду. Для того, щоб показати. Будемо сіяти, слідкуйте, все я покажу. Ну, такого жирного це рідкость. А, значить так, чого обрали сто тридцятий Pioner? А, Єврік. Ми будемо приміняти все по класіки. Тобто, А, взяли, побризкали ґрунтовиком, зверху геліантексом, накрили і все. Ми не будемо тут ніяких євролайтінгів вносити, чисто для того, щоб нам соняшник потрібен, по-перше, посухостійкий, у нього одна із найкращих показників посухостійкості. Друге, він не потребує глибокої оранки. На даному полі, де у нас буде посіяний гібрид сто тридцятий Pioner, там глибина невисока, тому що у нас оранку проводив М Т З. І оцей даний соняшник, я вам в минулому році на оранки все розказував, що оце те, що нам потрібно. Далі. Так, з соняшником розібралися. Кукуруза. Кукурузку зараз покажу. Кукурузка, Pioner. Другий рік будемо сіяти гібриди піонеровські. Так, це у нас П дев'яносто два п'ятдесят п'ять. ФАУ триста тридцять. Значить так. Це середньостиглий Аквамакс. Аквамакс, що це значить? Це те, що тут більш коренева система розпушена для того, щоб доставати вологу там, де вона тільки можливо. Минулий рік показав, що нам підходять тільки дані гібриди. Все, все інше, блін, просто не вродить. Так, бачите, це Corteva, через що і говорив. Так, зараз покажу, чим оброблено. Дивіться. Луміалза, Лумідапт Оптіма, Луміфлекс, Пончо шістсот, дивіться, Редіго М, е, якийсь Сюрендер Еф Ес. Так, ну партія все як положено. Тут все з ліцензіями, тому що брали в офіційних представників, не в яких там О Л Іксах. Дивіться, все з ліцензією. Ось так. І теж дистриб'ютори даних компаній в описі під відео, де можна придбати посівмати, препарати Corteva.